В Іспанії застрелили Андрія Портнова, радника та екс-заступника голови адміністрації президента Віктора Януковича, людини, яка фактично породила телефонне право в Україні і запустила репресивну машину регіоналів та самого Януковича. Мене звати Андрій Ткачук, це Третя світова. Підписуйтесь на наш канал. Ми зараз будемо розбирати, а хто це такий Андрій Портнов, чому і як він міг е, вмерти, хто міг його вбити і чому взагалі це хороша новина, з якою я вас вітаю. Отож, вподобайки, лайки, поширюйте відео, ставте коментарі. Андрій Портнов, так, вже, як я зазначив, людина, яка не те, що доклалася, створила так зване телефонне право. Це коли за часів Януковича з Банковою, тобто з адміністрацією Януковича, безпосередньо з самим Андрієм Портновим, який спочатку був заступником голови його адміністрації, а потім через певні адміністративні зміни став його радником, курував всі юридичні питання, забезпечував їх і загалом вибудував таку систему репресій нашої юстиції, судів, правоохоронних органів. Просто все працювало на те, аби репресивна машина їхала, аби репресивна машина саджала усіх незгодних і усіх опозиційних до Януковича людей. Хто він такий? Давайте розбиратися загалом. Про смерть ви вже чули, що це в Іспанії, п'ять куль, шукають нападника, це все е, лірика, про яку ми теж поговоримо, але давайте згадаємо, хто це і чому ця тварина заслужила на цю смерть. Е, уродженець Луганська розпочав свою кар'єру в Києві в нульових роках, коли е, переїхав до столиці і почав працювати в Державній комісії з цінних паперів, де він піднявся, почав мутити гроші, свої перші схемки, скандали, і таким чином заслужив довіру в кого? На хвилиночку, в Юлії Тимошенко. І в дві тисячі п'ятому році він доєднався до партії Юлії Володимирівни, до блоку Юлії Тимошенко, де курував юридичним відділом. Ба більше, він займався і так званими славнозвісними газовими контрактами за часів його, її, перепрошую, прем'єрства. І завдяки Юлії Тимошенко двічі обирався до Верховної Ради, де був депутатом п'ятого та шостого скликання. У дві тисячі десятому році Портнов не дуже сильно тримався політичної марки, не дуже сильно а, був патріотом блоку Юлії Тимошенко і самої Юлії Тимошенко. І в дві тисячі десятому, після перемоги Януковича на виборах, де, нагадаю, головною опоненткою була саме Юлія Тимошенко, Портнов приймає рішення і пропозицію йти в офіс президента. Ну, перепрошую, бачите, в адміністрацію тоді ще президента, але фактично до головного а, органу, який забезпечував справи президента України. Е, як бачите, професійна людина треба всюди, як і в партії Тимошенко, так і в адміністрації Януковича. Взявся він за юридичні справи. Взагалі, Чоловік очолив певний напрямок. Ну, загалом все, що стосувалося судів, юстиції, все проходило через Портнова. Про нього розповідають як максимально владну персону, максимально противного і цинічного виродка, який довго не думав і якби не було цинічно, і іронія долі не склалася, сам же дуже сильно повпливав на те, аби Юлія Тимошенко присіла до в'язниці як опозиційна політикиня, яка протидіяла, тоді була в опозиції до Януковича. І саме завдяки Портнову, який спочатку очолював а, юридичний напрямок, був одним фактично з керівників штабу Юлії Тимошенко впродовж п'яти років, він доклався до того, аби її ув'язнити. І також десятки, сотні активістів, а, які виступали проти а, влади Януковича. чотирнадцятий рік, Євромайдан, шістнадцяте січня, так звані, а, ви пам'ятаєте їх, так звані закони, диктаторські закони, які обмежували суттєво права і можливості людей, пам'ятаєте, та пересування в автоколонах було заборонено, використання касок, масові зібрання, це все заборонялося, тому що Янукович хотів берегти свою владу. І саме Портнов долучався до розробки цього. Людина відчувала повноту влади, відчувала свою недоторканність, величність і робила все, що бажала. Адже за його телефонним дзвінком людину могли посадити чи випустити з в'язниці, будь-що, що стосувалося юридичних справ, судових справ і загалом юстиціальних справ в Україні. Тому в чотирнадцятому році він робив ці закони, і, власне, після того, як ці закони, ви пам'ятаєте, що вони стали одним з тригерів і пролили першу кров на Майдані, що перші походи проти диктаторських законів шістнадцятого січня і загалом те, що перейшло в вогняне водохреща, закінчилось першими жертвами Майдану. За це все зробив в тому числі Портнов. Після цього він втікає з країни, виїжджає після втечі Януковича, за ним він біжить, втікає до Росії, живе в Відні і веде свою тиху діяльність у боротьбі з українським правосуддям, яке йому висунуло низку претензій, справ. Проти нього Є С порушили санкції як людину, яка зловживала своїми посадовими обов'язками і можливостями, але Портнов, як ми зрозуміли, та фаховий чоловік, який прижився в кількох владах, повигравав безліч судів, вигравав їх в Україні проти Міністерства закордонних справ, проти Ес Бе У, розвалював справи, тому що ще система була під ним. Суди працювали так, як хотів Портнов. В нього були люди розставлені всюди, і він міг ламати ці речі, або ж ламати не такі якісно підготовлені справи проти нього, і навіть санкції Є С були скасовані, адже він їх в Європейському суді скасував.
Був за кордоном Портнов до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після перемоги Володимира Зеленського на виборах він скористався близькими своїми стосунками з тодішнім очільником Офісу президента Андрієм Богданом і повернувся до України, де не зустрів ніякого супротиву і ніхто його не переслідував. Він почав розвивати свій телеграм-канал, підігрувати запитам щодо помсти попередній владі, пам'ятаєте, люстрація, звільнення тощо, там погрожував, що треба повинищувати всіх порохоботів, повбивати всіх. Ну, він дуже був різкий, і він, знаєте, коли ми зараз тішимося, можна закидати, та як цинічно людину там застрелили біля школи, хтось каже, біля його дітей. Ця людина просто м- дозволяла собі все, все, що хотіла. Його водії нападали на журналістів, він викладав особисті дані журналістів їхніх сімей, погрожував їм а, публічно в інтернеті, тобто поширював всю їхню інформацію, погрожував розправою сім'ям журналістів, а, тиснув на прокурорів. Викладали не один телефонний дзвінок, який Портнов робив до прокурорів, які справили проти нього, він їм погрожував, в тому числі розправою, сексуальним насильством. Це виродок, який був відрижкою часів Януковича і хотів, хотів реваншу. Фактично він намагався виправдовувати цей реванш. І коли в дві тисячі двадцятому році Андрій Богдан покинув посаду очільника Офісу президента, Портнов зав'язався своїми улюбленими російськими партнерами і українськими зрадниками, такими як Медведчук і цей весь пул каналів, з яким він працював. NewsOne, сто дванадцятий, дуже багато пов'язують саме Портнова з ними, про те, що він допомагав і в юридичних справах, і з фінансуванням перевезення коштів з Росії до України на витрачання цього, на цей медіахолдинг. І загалом намагався вести якусь таку свою діяльність. До двадцять другого року Портнов а, був, в принципі, в Україні, виїжджав час від часу, але саме в дві тисячі двадцять другому особливо загострилася ситуація для нього, з своїх власних джерел знаю, коли в двадцять першому році були введені санкції проти Медведчука, проти телеканалів його холдингу, Портнов забігав, почав готувати варіанти, як можна було би втікти з країни, і скористався цими варіантами в дві тисячі двадцять другому році, зробив те, що не вдалося Медведчуку, через Закарпаття пересік кордон і виїхав до Європи, де до цього часу жив, існував і, і а, вмер. <laughs> І тепер вже вмер. Чому вбили Портнова? Багато хто зараз закидає, о, класна робота наших спецслужб. І навіть би дуже хотілося, знаєте, щоб, можливо, долучились наші спецслужби, та, до такого, але, знову ж таки, дуже така тендітна тема. Він нібито там не засуджений, нічого немає, чому мають бути. Це, можливо, так хочеться комусь чути і думати. І навіть якщо б до цього були дотичні якісь спецслужби, які відпрацювали по зраднику і втікачеві, ну, про це ніхто не скаже. Загалом, ключове, що хочеться в цьому думати, це те, що, незважаючи на виконавця і замовника, дуже хочеться, щоб втікачі, які зараз тікають від закону, суду, правосуддя, розуміли, що вони, втікаючи від справедливості, можуть наздогнати момент, де вони знайдуть кулю, яка їхнє життя обірве. Багато зараз пишуть про те, що вбивство Портнова пов'язано з боргами, не відкидає, людина завжди була зав'язана з олігархатом, з мафією, з різними схемами, і, очевидно, могла переступити десь комусь дорогу на великі-великі гроші, які не хотіла віддавати. А в багатьох колах не люблять боржників, і він отримав свою відплату. Наразі ситуація така, з чим я вас вітаю, Портнов мертвий. Такий привіт усім, хто за кордоном, зрадникам, втікачам і відвертим ворогам України. Треба працювати в цьому напрямку. Я вам дуже дякую. Підписуйтесь на Третю світову, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі, розповсюджуйте відео. Дякую вам, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.